Доброго дня, шановне панство. Смішно те, що я подивився, що мій союзник Алжир, так як і я. Одна така гра у нас, до речі, вилетіла, тому що чувак не захотів продовжувати, наш опонент. Ось. І смішно те, що ми знову в Алжир, Алжир. Це прям рандом такий неймовірний. Ага, камінь 400. Зараз всі на камінь підуть. Опа, пішли. Давайте одразу отак і на камінь. Не знав, не знав. Ага, а ти на дерево. Давайте, давайте, давайте. Трошки, трошки, трошки. Що залишилось? Є. Будуйте. Всі ви будуєте. Так, ви на камінні залишаєтесь, а ви йдете потім на дерево. Сюди. 5 таких чуваків. Будьте добрі, будьте ласкаві. І нам потрібно 400 дерева. Я слідкую. Угу. Так, сюди. Все можна робити. Давайте спробуємо басоту. З їжі. Що там басоті треба? Залізо. Де? Де? Є. Залізо, будь ласка. Супер. Накопичимо трошки басотня. Так, їжу опаємо, не забуваємо. Залізо робимо. Що ми ще можемо? Так, 2000, 2000. І задавити. Ну, давайте спробуємо. 38. І 50. Оп. Угу. Зараз камінчик зроблять. Давайте на дерево. Потроху, потроху. Ага. Сюди. Так. Так, це захопили. Так. Донизу.
Ідіть сюди. Ось так. І сюди. Угу. Блін, там був захват чи не був? Просто давимо. Ось так. Чи давити? Що у нас? Люди на блюді. Сюди і декілька таких. Що у нас є? Камінь 700. Нормально. Каміння 700. Так. Давайте, давайте. Давай, давай, давай. А так, сюди, сюди, сюди. Ага. Оп. Бити їх. І назад відходимо. Так, каміння 700 у нас є чи немає? Так, де у нас риночок? Риночок у нас. Де риночок? А на каміння у нас сьогодні вийде? Ага. Так. Вперед. Угу. Давайте зробимо поліпшення. Поставимо ще. Обійдемо. Поліпшення басоті. Їжа 3600. Так. На дерево. Сюди, будь ласка. Їдіть. Мінарет. Кузню. 500. Ось так.
Захист усюди. Хоч якийсь. Так, золото 500. У мене що, взагалі не було золота? Жорстко. Так, давайте. Кину дерево. Угу. Угу. Силу. Басоті. Бити, бити. Так. Ще місця. Дев'ять, дев'ять. Силу волі. Так, золото. Блін, мені це не подобається. Покажіть мені золото. Що взагалі немає? А, ось воно. Прям жах. Що нам потрібно? Дерево і золото. Давайте. Ось так. Оп. Сюди. Все передавлюйте. Ось так. Вниз. Ну, в принципі, можете тут добувати. Угу. Він здався чи не здався? Здається, здався. Ідіть туди. Нехай там розвивається спокійно. Так, золото я зробив. Що у нас тут ще? Захист. Так, на їжу. Взагалі все забуваю. Та коли намагаюсь. О! Дерево. Точніше, золото. Ще їжа. Вперед.
Нам треба буде багато всього. Що нам тут? О, нарешті. На їжу. На їжу, так. Зробимо ось так. Всякий випадок. Захистимось там. У нас теж залізо. Так, на камінчик. Ви на їжу. Будуєте. Ага. О. Very good. Сюди. Хоч якийсь захист. Сподіваюсь, там не пройдуть. Так. Угу. Потім на дерево. Сюди зможеш пройти? Не зможеш. Молодець. І ти потім сюди. Ось так. Молодці. На залізо. Так, це є. Угу. Перебили. Добре. Ми зробимо так. Точніше, не те, щоб добре. Але не так, щоб вже і погано. Зробимо ось так. Їжі нам потрібно буде багато. Так. Тут. Їжа. Чого нам потрібно? Камінь. Камінь добувається. Камінь робиться. Що, їжа? Та господи, що вам так мало з цією їжею? Давай тут кімнату. О! На їжу тоді. 196. Давайте ще один зробимо. Чого тут не вистачає їжі? Угу. Їжа в них прям йо-майо. Нелегко так. Іде. Давайте зробимо поліпшення.
Вперед. О, до речі, я ж можу робити в них. О, потім сюди таке. Дерево 5000. Давайте поліпшення поки зробимо халявне. Що пригощають, чому не пригоститися, як кажуть. Давайте таких лошадяйків будемо робити. І потім ще. Супер. Угу. Лучниками по ліву сторону, так, більше, більше знімай. Ага, супер. Дякую, дякую. Так, що нам би ще? Поліпшення зробимо. Ось це. Так, дерево є. На їжу. Ой, ні, ні. Козачків. І сюди. Захист кінний. Кінний захист. Супер. Угу. Цікаво. Дуже цікаво. Робимо захист. Так. Сюди. Кімната. Буде відволікати. Оу. Оп. Угу.
Перекинь мені їжі трохи, будь ласка.
А я не знаю це як робити.
Окей, ладно.
Так,
Тоді справа трошки зроби людей, щоб захищати тебе.
Здається, передав, так?
Так, передав, да, дякую.
Так, вихід. Ага, супер. Ага, так. Сюди.
Справа там йде невеличка група. Знизу. Перемога.
Так, я його там задавив.
О, чудово. Ну супер. Дякую, дякую.
Та, будь ласка. Звертайся.
Ой, а де ці такі? Ага, ось вони. Супер. Ох, є кіннота. Давно кінноти не робив ближнього бою. Та, все, я зрозумів, добре. Статистика. Ого! Оце. Басота? Да басота в мене завжди була. А що це таке? Не незвичайні шпіки? А, ні. Не, не знаю. Може, найманці? Скоріше найманці. Прям пульс такий оп, як кажуть, щоб <clears throat> стояв і серце билось. Все добре, так. Угу, пізно зробив, пізно, мабуть. Але потім, як вдосконалення пішли, ну, скажімо так, я затащив. Є, супер, я молодець. <laughs> В цій грі я виграв. Добре, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. Слава ЗСУ! Переможемо!